Посилення суперництва між США, Росією і Китаєм призводить до конкурентної гонки за домінування в сучасній війні, що характеризується розвитком передової гіперзвукової зброї і стратегічних технологій. Невпинне прагнення цих наддержав до інновацій нагадує нам, що ми стоїмо на порозі нової глави в історії людства, тієї, де точність, швидкість і адаптивність переосмислять баланс сил. Спостерігаючи за цими неймовірними досягненнями, важливо пам'ятати, що з великою силою приходить і велика відповідальність. Те, як ці технології будуть використовуватися в найближчі роки, визначатиме хід нашої спільної долі. Будьте поінформовані, будьте пильні і залишайтесь залученими, адже майбутнє миру і безпеки в наших спільних руках. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.